А тепер переходимо до практичної частини нашого уроку. Тема за програмою: механічна кулінарна обробка м'яса, м'ясопродуктів, субпродуктів та приготування напівфабрикатів з неї. Тема сьогоднішнього уроку у нас приготування котлетної маси з м'яса та приготування напівфабрикатів з неї. Для цього ми взяли такі продукти.
М'ясо яловичини, предварительно замочений білий хліб, сухарі для паніровки, цибуля для смажена, пасирована цибуля для тефтелек, яйце з цибулею для рулета і зрази, соль, перець і яйце для змазування, сире яйце для змазування рулета.
Згідно технологічної карти, які знаходяться у вас на столі, беремо кілограм яловичини, пропущеної через м'ясорубку, додаємо до нього хліб, замочений у воді, в співвідношенні 25% від яловичини. Змішуємо. Додаємо сіль 20 грамів, перець. Додаємо воду 30% всієї маси і починаємо вимішувати. Котлетна маса готова, вимішана. Тепер ми її вибиваємо. Беремо таким чином, беремо масу, піднімаємо над столом і кидаємо. Це ми робимо для того, щоб котлетна маса збагатилася киснем і вироби були пухкі.
Порціонуємо котлетну масу вагою 75 грамів. Формуємо котлети. Висипаємо на рівну поверхню паніровочні сухарі. Беремо підготовлену котлетну масу і за допомогою формуємо довжиною 11 см, шириною 5-6 см і висотою 1,5-2 см. Котлета повинна бути з загостреним кінцем овально приплюснутої форми.
Формуємо биточки, беремо котлетну масу, обкачуємо в сухарях, придаємо округло приплюснутої форми в діаметрі 6 см, висотою 1,5-2 см. Формуємо шніцель. Беремо котлетну масу, обгортуємо в сухарях і придаємо овально приплюснутої форму товщиною 1 см. Формуємо тефтелі. Попередньо в тефтелі додається пасирована цибуля. Тефтеля робиться округлої форми діаметром 3-4 см. Спочатку вона обжарюється, а тоді ще тушиться. Тому зрази беремо котлетну масу, приплюснуємо її, всередину кладемо фарш з пасированої цибулі і вареного яйця. Зліплюємо так, щоб сухарики не попадали всередину. Придаємо зразі форму цеглинки. І ще одну.
Для приготування м'ясного рулету беремо 200 грамів котлетної маси і 40 грамів начинки з яйця вареного і смаженої цибулі. Для приготування м'ясного рулету нам потрібна харчова плівка, на яку ми викладаємо котлетну масу прямокутником завтовшки 1 см. Викладаємо начинку, фарш з яйця і смаженої цибулі. І загортаємо за допомогою плівки. Готовий рулет викладаємо на смазаний жиром противень. Готовий рулет змазуємо поверхню збитим яйцем, посипаємо зверху сухариками. І потрібно проколоти його, щоб він не деформувався при тепловій обробці. Можна поварською голкою, ми колемо виделкою.
Зараз вам були показані практичні дії приготування напівфабрикатів з котлетної маси, які вам потрібно відтворити самостійно.